Також сьогодні я хочу розповісти вам про ще один дивовижний інструмент, який допоможе вам потрійно збільшити результативність вашого контенту в соціальних медіа. Цей сервіс Vidyo.ai дозволяє використовувати ваш контент для різних платформ і форматів, щоб ви могли залучити ще більше аудиторії. Давайте детальніше розглянемо, як це працює. Перше, це імпорт контенту. Ви можете імпортувати відео не лише за файлом, але ще можете включити посилання на YouTube відео і імпортувати свій контент. Таким чином, коли ви імпортуєте свій контент, ви можете обрати ті формати, куди ви хочете експортувати своє відео. Умовно, ви можете зробити одне відео для YouTube і потім його відобразити одразу в LinkedIn, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram чи YouTube Shorts. Таким чином, ми обираємо формат, в яким, в якому форматі ми хочемо його додати повторно. Також ми можемо перезавантажувати своє відео, і щоб його не блокував YouTube, ми можемо робити декілька копій, але вони будуть виглядати в іншому вигляді. Таким чином, ми обрали декілька варіантів і вже можемо приступити до роботи. Таким чином, коли ми переходимо до дешборду і відкриваємо своє відео, ми можемо обрати той формат, який нам потрібен. Ну, по-перше, ми можемо обрати для Інстаграму, для Ютубу, для Твіттеру. В тому форматі вже швидко. Ми, нам не потрібно використовувати якісь складні програми в вигляді Adobe Premiere чи Final Cut. Ми можемо це зробити дуже швидко, вже одразу. Це дуже корисно для людей, які дуже багато роблять контенту для Ютубу чи соціальних мереж. Таким чином, ми можемо не тільки е, зробити маленькі відео в форматі Інстаграму, але ми можемо і додати субтитри на наше відео, додати додаткові елементи, написати текст, змінити фон свого відео. І є окрема можливість для преміум підписників на цей сервіс – це генерація завдяки чату джі пі ті тексту, який ми можемо додавати вже до цього відео. Він аналізує, робить транскрипцію вашого тексту, аналізує і потім надає той текст, який ми можемо показувати. Також ми можемо зберегти наш шаблон, який будемо потім використовувати на постійній основі. І по факту ваше відео може бути більш ефективнішими для того, щоб потім показувати своїй аудиторії. І на це, знову ж таки, ви витрачаєте дуже мало часу. Це інструмент, який вам може допомогти в цьому. І для того, щоб е, Зберегти своє відео достатньо лише завантажити його і потім вивантажити на свої платформи. Також для преміум підписників, якщо ви дійсно е, підключите собі преміум, ви одразу можете додати свої соціальні мережі, і саме з цього сервісу ви можете вже експортувати в свої соціальні мережі. Vidyo.ai – це потужний інструмент, який допоможе вам збільшити результативність вашого контенту у соціальних мережах та залучити нову аудиторію. Використовуйте цей сервіс, щоб максимально відтворити свої відео та аудіоресурси, а також для підвищення ефективності своєї маркетингової стратегії.